Чуєте, що вам кажуть, чи ні?
Ознайомлені. Ну,
Ще раз спочатку, причина зупинки.
Я вам причину зупинки пояснив.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу. Ваш знак — це фуфло, яке стоїть в траві і воно розміщене не по Д С Т У. Його неможливо порушити, такого немає.
Він не в траві, він стоїть на дорозі.
Ще раз кажу, такого немає.
Це по-перше. На жовтому фоні.
Причина розміщення цього знака, який? Яка? Він встановлюється в чотирьох випадках.
Мобільний блокпост. Я вам пояснив. Мо- Мобільний блокпост для обмеження руху.
Мобільний блокпост такого немає поняття. Немає такого поняття в законодавстві.
Посвідчення водія не надаєте.
Ви чуєте чи ні?
Так?
Який странний.
Відкрили постанову Кабінету міністрів чотирнадцять шістдесят сім, перевірити документи.
Та ви помовчіть, ми ще з поліцейським поки розмовляємо.
Ну так ви ж казали, відкривайте.
Да, да. Зараз відкриємо, я вас фіксую, да.
Читайте. Добре, добре, давайте.
Да. Що таке мобільний блокпо- блокпост? Чим він передбачений? Яким законом?